Всім привіт-привіт! Сьогодні буде особливе відео, дуже надихаюче, дуже мотивуюче. І я вам скажу щось таке, що змінить реально ваше життя. Ви просто це побачите. Тому залишайтесь до кінця, тому що саме цікаве буде в самому кінці. І так, але перш за все хочу попитати, дівчата, скажіть мені, будь ласка, ви худієте до Нового року чи після Нового року? Тому що я вирішила зайнятися своєю фігурою. У мене немає зайвих кілограм. Я важу п'ятдесят три кілограми, у мене розмір еска, ріст мій сто шістдесят чотири сантиметри, але, але завжди хочеться виглядати ще краще. Я думаю, ви всі бачили в Тіктоку, так, такий челендж, коли стоять дівчата і їх стрибають ось так, ось так. І я теж так хочу зробити. Тому я вирішила сьогодні взяти аскезу. Чому саме аскезу? Тому що, ну, якось так у мене виходить, що тільки коли я беру аскезу, я роблю те, що я, те, що я хочу робити. Помітила, що коли я беру аскезу, я тоді точно виконую те, що мені потрібно, те, що я хочу. Якщо я аскезу не беру, то я страчую. Тому я беру на місяць, якраз до Нового року. Мені дуже цікаво, як буде виглядати моя фігура до і після. Я вам обов'язково скажу результат. Але чи покажу я вам своє до, я не знаю. Але обов'язково я це зніму. Також я помітила, що кожного вечора, коли я кладу свою дитину спати, я реально розумію, що я хочу їсти. Хоча, хоч я і веч-, вечеряла в шість годин, а це, мабуть, вже там десь пів дев'ятого, годин вісім. І я починаю атакувати свій холодильник. Ну, саме ви розумієте, <laughs> наскільки це може бути некорисно. Але, <clears throat> але тому я пишу. Дивіться, я пишу про вас, при вас. І так, сьогодні двадцять дев'яте одинадцяте. Читаю вам. І я, та-та-та-та, Світлана, беру добровільно аскезу, кожен день робити лімфозарядку, стрибати, як у челенджі, мінімум одну хвилину, і не їсти солодке, хлібобулочні вироби, м'ясні вироби після вечері. Дозволено фрукти і овочі. Взамін я хочу ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Хто зі мною, пишіть в коментарях. Але, звичайно, відео буде не про мою аскезу, а про дещо більш цікаве. І так, для кожного з вас я підготувала, зробила, написала дуже круту, офігенну практику, яка допоможе вам змінити просто все своє життя. І зараз я не шуткую, зараз я не прикалуюсь, я говорю вам те, що реально змінить ваше життя. Звичайно, ваш мозок зараз може сказати, що вимикаємо, або ваш мозок може сказати, так, ми хочемо їсти, хочемо пити, нам потрібно в туалет, нам потрібно вищипати брові, підрізати нігті, щось іще зробити, аби тільки не дивитись відео, яке реально може змінити ваше життя.
І так, що ж я придумала? Я записала для вас практику, яка допоможе позбутися того, того психологічного, психоемоційного імпульсу, заряду е, тих емоцій, які закапсулювалися в тілі і не пускають вас іти далі. Як це працює? Я вам зараз розкажу. Наприклад, ви думаєте, боже мій, та я ж нічого такого не роблю, але мені хочеться ніби якось і гроші заробити, хочеться себе якось і проявляти, є таке бажання, але я цього не роблю. І ви думаєте, чого ж я такого не роблю? А я вам скажу, чого ви не робите. Тому що у вашому житті, коли ви хотіли проявлятися, коли ви були там, неважливо, скільки було вам років, чи п'ять, чи десять, чи двадцять п'ять, так, була якась травмуюча ситуація, була якась неприємна ситуація, яка залишила у вашій голові ось ці спогади, які засіли на підсвідомості, які реально вас не пускають взагалі нікуди. І здається, ви таки думаєте, так я ж нічого не роблю, в принципі, я і проявлятись не хочу. А перше, так, друге, а я взагалі не знаю, як мені заробляти гроші. Наприклад, там я ходжу на звичайну роботу, а от що б я могла робити сама, я не знаю. І от я пам'ятаю, як десь, це було, мабуть, дев'ять або вісім років назад, я вирішила, що я хочу вишивати. Так, тобто тоді було модно вишивати бісером, і я така думаю, ну а чому б не спробувати? Я почала вишивати ікони бісером. І от я пам'ятаю, я тоді ще працювала бухгалтером, я приходжу на роботу, і приходить жінка, яка в нас працювала, і вона каже, я оце вишила ікони, поставила на, на о ел ікс і продала їх за п'ять тисяч гривень. На той момент це було трохи менше, чим була моя зарплата. І я дивлюсь на неї і думаю, а що так можна? А що, взагалі хтось купує так вишивку бісером? А кому вона потрібна? Ну, в принципі, я це зробила сама, і я думаю своєю головою, що так може кожен. Але ні, так може не кожен. Є люди, яким набагато простіше купити вашу вишивку, купити ваші картини, купити, от якщо ви в'яжете щось крючком, людям це потрібно. Ми дуже сильно себе обесцінюємо і знецінюємо, і думаємо, що те, що ми можемо запропонувати людям, те, що ми можемо запропонувати світу, це нікому не потрібно. Але це насправді не так. І от в той момент для мене це було таким ніби, фу, як так, як так? Да? Людина вишила там за три дня картину, ікони, неважливо що, і продала, і продає, і розповідає про те, що вона цим заробляє гроші на о ел ікс, так? А я сижу така і думаю, а я що вмію? Так, в принципі ж, я теж вмію вишивати. А чому я тоді цього не роблю? Ну, тому що не роблю, тому що так, от, тому що я думаю, що це нікому не потрібне. І от саме коли ми себе так обесцінюємо, знецінюємо, коли ми закриваємо свою індивідуальність, не даємо собі проявлятися, ми, звичайно, нічого й не будемо мати, ми, звичайно, нічого не будемо і робити. Тому ця практика спрямована на те, щоб кожен з вас побачив ту подію в своєму житті, яка реально вас заблокувала і перекрила ось цю вашу індивідуальність, цю вашу особистість, те, як ви можете проявлятися, те, що в світі, от в світі здається, що зараз дуже багато взагалі всього. Особливо, коли ми дивимося блогерів, які мають тисячі підписників, і тобі здається, ну навіщо мені там починати щось робити, якось проявлятися, якось навіть пропонувати там свою вишивку, свої картини, якщо це все просто, ну, велика конкуренція. Так, велика конкуренція, це звичайно так, але, блін, от ви тільки подумайте, колись вам там буде дев'яносто з чимось років, і ви будете сидіти і шкодувати про те, що ви таки і не наважилися зробити те, чого хотіли все своє життя. Я знаю, що насправді дуже-дуже складно почати робити, коли, коли ти не можеш робити. От знаєте, є такі ситуації, це коли, наприклад, там дівчина дуже боїться, дівчина там переживає за відносини з хлопцем, да, там вона страждає, вони там розсталися, і з кожного утюга всі кажуть, а що ти там за їм плачеш? От візьми, займися своїм життям. Ви просто зрозумійте, що скільки б вам це не сказали разів, у вас є психоемоційний заряд, який не пустить вас займатися собою, поки він не відстраждає, поки він це не проживе, не переживе і не прийме. Тому я кажу, що для того, щоб почати щось робити, потрібно позбутися цього на рівні підсвідомості. І я дуже багато розказую, що я роблю там практики, я вас запрошую до себе на свої консультації, але не, що я ніколи навіть не показувала, як я працюю з підсвідомістю. Я е, вчилася на три різних методи, і всі ці три методи я застосовую в своїх практиках. Тому в цій практиці, що ви будете робити, що я, що я вам пропоную, що я для вас зробила, що я вам дарую, будь ласка, зробіть її. Я вас дуже прошу. Навіть якщо вам не хочеться, навіть якщо ви це отрицаєте, будь ласка, зробіть, тому що це реально змінить ваше життя. І якщо ви, наприклад, думаєте, і у вас є таке бажання там проявлятися, чому я взяла цю тему саме і, в принципі, я її транслюю в своєму Ютубі, так, в своєму Тіктоку, чому так? Тому що це була моя проблема. Я не могла записати відео, я не могла фотку навіть виставити, я реально цього не могла зробити. І е, тільки після того, коли ти починаєш позбуватися оцих психоемоційних зарядів, тебе попускає, і ти можеш це робити дуже-дуже легко. У кожного з нас є якісь свої обмеження, у кожного з нас є якісь свої ситуації і проблеми. Але саме головне, як ми з цим усім справляємося. І для того, щоб усім цим справлятися і проживати навіть саме великі кризи свого життя, ось цю підтримку. І цю підтримку кожен може дати з нас сам собі. І не обов'язково вам йти до психолога або ще там когось. У вас мають бути свої інструменти, які допомагають вам із різними станами справлятися.
І я повторюю, я вас заставляю, я на вас буду кричати. Я не знаю, що вам <laughs> зроблю, якщо ви не зробите цю практику. Тому що вона реально почне змінювати ваше життя, вона переверне взагалі ваш погляд на ваше життя. Ви подивитеся по-іншому і почнете себе почувати по-іншому і поводити себе по-іншому. І хочу сказати, що цю практику, яку я для вас записала, вам потрібно робити не один раз. От, наприклад, ви зробили, зробіть її ще через день, потім ще через день. Чому? Тому що кожного разу у вас буде підніматися якась інша ситуація, спливати у вашій голові, яка тримає цей психоемоційний заряд і не пускає вас туди, куди ви хочете дійти. Тому, будь ласка, я вас прошу, я на вас кричу, я вас умоляю, не виділуйтесь, ідіть і робіть. І якщо ваш мозок вам каже, ні, ні, давай потім, ні, не потім, зараз. Ви робите зараз, прямо зараз, або сьогодні вечором ви її робите. Якщо ви не бачили моє попереднє відео, подивіться моє попереднє відео. Підписуйтесь на мене, ставте лайки, сердечки, пишіть коментарі, хоч якийсь енергообмін має бути. Все, я в вас вірю, я вірю в кожного з вас. Я знаю, що той, хто працює над собою, він через рік уже буде зовсім іншою людиною. Тому не сачкуйте. Не сачкуйте, ми всі готуємося до нового року. Все, починаємо челендж. А я починаю челендж. <laughs> Ну, ви зрозуміли, так?